Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір Кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ось таку я оборону поставив. Поставив Марманчика по центру. Не знаю, подивимось. Юліуса поставив. Ну і Двейн травить плюс-мінус. Якусь шкоду наносить. Ну, подивимось, як буде тримати. Так, поки ніхто не нападав, поїхали. І зразу Шиммерскейл. Ой. Що з ними робити? Незрозуміло. На двадцять п'ятих емках ману йому не зрізати. Смартан тут не дуже допоможе, тому що він все повертає. Фіолетових бажано не брати. Ну, дуже-дуже неприємно. Але давайте тоді візьмемо Романчика. Напевно, Юліуса візьму. Все ж таки якісь міньйони нам потрібні. Можна спробувати взяти Старласа, шляпу і, наприклад, того ж Двейна. Якесь травління, щоб було. Давайте Старласу віддамо ось такі війська. Шляпа нехай буде міньйон, в того мега міньйон будуть жирніші. Ну, спробуємо. Поїхали. Тут два синіх, тому беремо більше зелених. Так, є червоні з зеленими. І все. Ну, Шиммерскейла поки не хочеться заряджати так швидко, тому давайте ось так прокинемо. Так, зелененький приїхав.
Давайте, напевно, зарядимо Юліуса. О, ще зелені. Це, в принципі, непогано. Ось так ще буде трічка. Ага, і тут трічка доїхала. І ще доїхала. Ну, це добре, це добре. Так, перебиваємо. Тепер арманчиком вдаримо. Угу. Сюди вдаримо, а, напевно, може краще Старласом вдарити, щоб спробувати трьох заблокувати. Так, є. Ну і сюди тоді ось так. Тепер можна цього заряджати. А, перебилась шляпою. Це не дуже приємно, але добре, нехай вже буде так. Там мегаміньйон відпрацює. Так, ще міньйон і поїхав Двейн. Ну, Двейн не доб'є. Добре, тут прокинемо сині. І все. Ну, тут впорались, пощастило. Поїхали далі. Ой, Мену. Ой, Мену, Смартан. Червоних немає. Може, такою командою і сходити. Ну, давайте ще раз спробуємо. Що тут можна було вже смартанку взяти. Але нехай буде так. Так, що ми маємо? Четвірка синіх смартан. Непогано, але четвірки нам недостатньо буде. В мене прокинути жовті. Зберуться зелені, але цього теж буде замало. Але може там синій крізь виїхати. Ну, давайте спробуємо. Так, ще трічка зелена. А це вже цікавіше. Так, пробиваємо, і нам потрібно цього мену добити бажано. Скільки йому? сто тридцять п'ять. Давайте ось так зарядимо Юліуса. Мегаміньйончик відпрацював чудово. Трієчка зелена повинна вистачити цьому. Угу, смартанку.
Відправили в сон, добре. Ну, давайте б'ємо Двейном. Тут прокинемо зелену четвірку, хотів знайти, але не знайшов. Ну, добре, давайте ось так. Угу. Все закінчило. Ну, тут швидко все вийшло, вдалий перший хід. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, камне ця м'яка шкіра, пофіт і мену. Дуже потужна оборона. Ну, Старлас проти м'якої шкіри не відпрацює, на жаль. Хоча блокиратор, в принципі, нам знадобиться. Ну, давайте спробуємо ще раз такою командою. Зелені, в принципі, дають, подивимось. Угу. Так, і зелених дуже багато. До речі, трішечки, звісно, на заряд нам не вистачає, але багато і червоного. Можемо зробити дві трієчки за один хід, і там єдине, що там один зелений камінчик залишиться. Ми потім спробуємо підтягнути зелений знизу. Давайте ось таке комбо запустимо. Уве, я сподіваюся, не зарядиться. Ось так. І буде ще трійка. Але ще червоні полетять. Ага, ще трієчка. Так, ну пощастило, що Уве не зарядився. Хто нам більш неприємний? Звісно, нам більш неприємний Уве. Так, давайте вдаримо Арманом. Угу, непогано їм так прилетіло. Тепер заберемо ухиляння. Треба було, напевно, спочатку так зробити. Давайте вдаримо в мену. Угу. Угу. Навіть сову заблокували. Пофіт, пофіт. Нам Хюльда ця страшніша, скоріш за все, тому давайте ось так. Тут прокинемо фіоли. Угу. Ну, б'ємо Двейном. Ну, непогано, непогано. Так, тут ще фіоли і ще буде трічка фіолів.
Двен повинен добити. Так, ну добре, тут теж все склалося чудово. Поїхали далі. Так, мультяшки. Мультяшки, мультяшки. Лімонвуд і Смартан. Давайте змінимо, напевно, команду. Давайте візьмемо Людвига, Смартанку, Арчика чи Армана, Лімонвуда і того ж Двейна взяти, чи може взяти Старласа. Ну, мультяшок він не заблокує, звісно. Але він може потужно вдарити. Хоча Двейн також вдарить, може сильно, але він травління на мультяшок не накладе. Можна спробувати взяти Дедбута, зрізати ось так. Ну, Людвига хочу використати, щоб закритись від смартанки та від Старвокера. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Хоча, напевно, замість Дедбута потрібно було все ж таки Юліуса взяти. Але вже як є. Так, можемо зробити Фіол Кріс. Давайте ось так. Я думаю, що це буде гарна ідея. Так, ну і зелених багато летить. Угу. Ось для цього ми брали Людвига. Так, добре. Можна, в принципі, пробити Елканіна, але поки не хочу. Давайте заберемо ось так. Ось пита... А ось таким чином ми повинні Людвига дозарядити і зелених. Ні, Людвиг не дозарядився. Ну, добре, в нас є ще Кріс. Робимо ось так, ось так. І тоді ось так. Угу. Так, Людвиг, напевно, спробуємо забрати Лімонвуда. Ні, не захотів. Ну, добре, давайте ще раз.
Все. Ну, тут теж дуже швидко все вийшло. Так, Маріола, вона лікує, але. Угу, оборону. І знову Мена. І Вівіка. Вівіка неприємно, тому що може Арман сам себе заблокувати, той міньйон. Маріола знижає. Ну, Лімонвуд нам потрібен, скоріш за все. Лазара тут також неприємно. Давайте, напевно, замість Дедбута візьмемо все ж таки Юліуса. Можливо, ми швидше зарядимо Людвига. Манфлауер теж такий неприємний герой. Але добре, давайте спробуємо. Ну тут же всі на альфа. Звісно, що два лікаря. Незрозуміло, навіщо вони тут потрібні. Так, ну, поле цікаве. Можна пошукати зелений кріс. Можна пошукати. Ну, давайте спробуємо. Ми знайшли синій. Так. Нехай вона лікує. Ми вмикаємо люд цього. Зелений кріс. Нам би фіолу зарядити. Ну добре, давайте зелений кріс. Юліус відображення на себе поклав, тому що у Вівіки спрацювало відображення. Так, давайте ось так. Сподіваюсь, в мене не зарядиться. Не зарядився добре. Звісно, що там захист, але будемо робити ось так і ось так. І жовтий кріс повинен Лімонвуд зарядитись чудово. Вони майже всі набрали ману. Давайте розпочнемо з Лазари. Угу.
Так. Давайте трієчку в пустоту прокинемо. Людвиг нам не завадить. Так. Тепер ось так жовті в пустоту. Будемо трішки обережно ходити. Так, мену. Так, ну, Лазара вже зараджена. Давайте в неї прокинемо. Так, мінус мену. Це була найбільша загроза. Добре. Так, Вівіка. Ну, вона дасть захисні стяги. Але це вже не так критично буде. Добре, давайте ось так сині зберемо. Може, вона не встигне зарядитись. Ні, зарядилась. Ну нічого. У нас є Арманчик, у нас є Юліус. Так, так, так. Жовтий Кріс. Ну і все. Повинні цього добити вже. Все чудово. Так, ну перший день, в принципі, пройшло дуже все добре. Топ один ми навіть зайшли. Так, дивимося, оборона поки що ніхто не нападав. Рейтинг п'ятсот сімдесят друге місце. Гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.